Всіх вітаю знову на моєму каналі, каналі Канадського Марка. Дуже всім дякую ще раз за всю підтримку, за всі вподобайки, які ви мені ставите. До речі, не забудьте поставити ще одну вподобайку в цьому відео, тому що я завжди стараюся брати камеру в будь-який час, коли в мене є, і повірте мені, я досить зайнята людина, і я, як ви замічаєте, що два дні вам стараюся <laughs> нове відео закидати, при тому, що я в університеті працюю full-time, а маю сім'ю і повно ще справ навколо хати треба мені робити постійно. Особливо зараз, перед тим як зима починається, то мені треба багато чого зробити, підготуватися на зиму, тому що зими в Едмонтоні не є дуже такими приємними, тому таке як бочка на воду, це все треба злити, помити гарно, сховати в гараж, щоб воно, як то кажуть, не заважало нікому. Але зараз, як ви бачите, навколо мене, ви трошки бачите пару таких от різних нових автомобілів. От є Toyota Camry, тут є нова Toyota Corolla. І я е, в загальному зараз перебуваю, от якщо ви бачите, біля Toyota. Toyota е, Gateway, е, яка знаходиться, фактично, воно там траса, ця траса веде на Калгарі. І чому я зараз є тут? Я приїхав сюди, тому що мені треба поміняти масло, і е, я, можна так сказати, чекаю, щоб е, поміняли масло в моїй машині. І я думав, може, знімлю для вас трошки, як виглядає, е, наприклад, всередині машини, знаєте, на парковці. І справді, оце все, що ви тільки що побачили, вони, це майже буквально п'ятдесят-шістдесят відсотків їхніх машин, які вони зараз мають. Я з ними поговорив, вони сказали, що в них зараз навіть немає ні жодного трака Toyota чи форанера, і навіть таких легкових машин. І все це треба зараз замовляти. І ви вже зразу зрозумієте, що це означає. Коли ви маєте замовляти автомобілі, то ви мусите платити по повній програмі і ще за доставку платити, і за ті всі додаткові, як то кажуть, речі. Коли я купував свою Такому два роки тому, я якраз попав е, буквально чотири місяці перед тим, як ціни просто пішли вгору, і машин, як то кажуть, перестало бути достатньо, особливо в таких е, ділерах, як Toyota зараз, де я знаходжуся. Коли я тут був тоді, то тут було повно вибору, і Таком, і кольори, які хочете кольори були. І це було справді, вони не хотіли просто, щоб я її купив. І я думав тоді, що це було дорого. А зараз то навіть, повірте мені, навіть і не віриться, що зараз такі різні машини, навіть легкові, коштують такі величезні, величезні гроші.
Але це не означає, що це щось погано, це не означає, що тут біда з такими речами, що неможливо купити автомобіль. Автомобіль можна купити без проблем. І повірте мені, якщо ви будете використовувати такі сайти, як Kijiji або Facebook Marketplace, то ви знайдете там вживаний автомобіль за нормальні гроші. Але коли ви купуєте вживаний автомобіль, будьте дуже сильно обережними, перевіряйте повністю все, тому що багато людей тут в Канаді, які продають вживані автомобілі, вони їх продають і за різних таких причин так само. Може бути, що щось з ними не так, може бути, що вони, як то кажуть, були биті або різні такі речі. Тому рекомендую вам брати з собою якогось спеціаліста, який розуміється в цих питаннях. Саме головне, що дуже добре дивитися, коли ви купуєте автомобіль тут в Канаді, статус автомобіля. Є Active статус, є Salvage статус, є Rebuild статус. Active статус означає, що машина не була вдарена і машина не має ніяких фактично таких проблем, <clears throat> де ви потім будете мати, ви потім не будете мати ніяких зовсім проблем її продати. Якщо машина має Rebuild або Salvage статус, то я не рекомендую такі машини купувати, хіба що якщо ви їх плануєте тримати ту машину для себе дуже довго і не, не бачите себе в тому, що ви будете її продавати наступний рік чи два. Тому дуже сильно е, дивіться і питайте власників, щоб показали вам їхній листок, де має писати Active, е, тому що багато людей дуже продають такі різні машини, і це не, не тре. Краще, повірте, є повно машин, і можна знайти собі активного статусу автомобіль, і потім мати мен, легше його потім буде продати, ніж такий автомобіль, який вже має salvage або rebuild статус. Rebuild статус і salvage то фактично майже то саме, бо rebuild – це машина, яка вже перероблена, яка була в аварії, і вона ніби як підходить під всіх стандартах, а salvage статус то вже така машина, можна сказати, яка е, чи згоріла була, чи ще щось, тобто вона, е, їй буде дуже важко інспекцію пройти. Але так само там є нюанси свої, як можна її зареєструвати. Але нащо мати додаткові проблеми, якщо можна не мати їх взагалі? Зараз я знаходжуся, знаходжуся на півдні міста. І південь дуже великий Едмонтона загалом. І я колись тут жив, я прожив на півдні десь біля чотири, чотирьох років. Мені дуже подобалося життя на півдні, я вам так скажу, досить таке непогане, спокійне. І якщо вибрати хороший, гарний район, то тут так само дуже багато є парків, різних галявин, ось для собак парків, потім повно магазинів, і південь є більш новіший, ніж інші частини міста.
І тут є, правді, вс- все більш таке новітніше, райони майже всі такі нові, новіші. І тут гарно жити, мені подобається на півдні жити. І може трошки вам сьогодні мені вдасться щось показати. І особливо от зараз покажу вам. Бачите, як тут собі люди живуть гарно? Вон, вон, там от, бачите, вон собі люди мають хат, хати такі, тобто, можна так сказати, приватні особняки. І дивіться, який в них гарний вигляд, повністю на оцю галявину. Тут, е, в цьому, ніби, як то кажуть, можна сказати, такому парку чи лісі, е, кожного, як то кажуть, е, вночі дуже багато койотів. Койоти, звичайно, собі тут мають де жити повно. І тут краще самому не ходити або тримати свою собаку на поводку завжди. Але подивіться, як тут гарно жити. Просто ви собі уявіть, ви зранку собі відкриваєте е, вікно в, своє, в своєму будинку, і ви маєте такий вигляд на таке спокійне, на таку спокійну е, галявину. Також, щоб ви зрозуміли, чому тільки що е, в, в цьому ділері в Тойоті так мало нових автомобілів. Тому що в Канаді люди дуже люблять і обожнюють Тойоти. І Тойоти справді дуже сильно ціняться в Канаді. Якщо ви хочете автомобіль, який не буде падати в ціні і не буде вам, е, як то кажуть, е, створювати ніяких дуже великих проблем, то ви завжди будете задоволені Тойотою. І тому Тойот дуже часто їх так розкуповують. І майже ніколи їх майже немає на е, таких різних вебсайтах, як Kijiji або в Marketplace, тому що вони просто хороші автомобілі. Загалом, якщо брати загалом по всіх факторах, звичайно, вони мають свої теж мінуси, але загалом по факторах як марка вони дуже хороші і дуже ціняться тут в Канаді. І канадці дуже їх люблять, і не тільки канадці. Більшості іммігрантів їх купують. І ви не побачите багато Toyota, якщо побачите, то вже буде з великим пробігом і коштувати такі хорошу суму грошей. Тому, щоб ви зрозуміли, що якщо ви дивитеся за іншими марками, то ви знайдете, можливо, в інших ділерах більший вибір інших машин. І таким чином зможете собі купити якусь іншу марку, якщо ви дуже так не любитель Toyota. Вон зараз ми йдемо тут, бачите, такий гарний парканчик, тут собі можна гуляти. І це зліва, а, можна сказати, ділер мерседесів. Бачите, скільки тут різних мерседесів, Ауді. А, тобто це більшості машини е, людей, які тут працюють. Але ми зараз будемо йти і побачимо справді, які машини в них на площадці стоять. стоять. Там трошки далі буде видно, як то кажуть, більше їх різних. От, будь ласка, дивіться, новий Мерседес без ном-, без номерів, бачите, ще стоїть собі гарно. І, і Мерседеси це просто, звичайно, дуже гарні машини, але вони дуже дорогі і дуже дорогі в загальному обслуговуванні в Канаді. І тому Мерседеси справді не такі популярні, можна так сказати, не із-за того, що вони погані машини, просто із-за того, що вони в загальному дорогі для обслуговування. Потребується преміум бензин, потребується преміум обслуговування, яке коштувати вам буде дуже е, великих грошей. Але Мерседес — це Мерседес, мені персонально Мерседеси дуже подобаються. От дивіться, які гарні спринтери стоять. Е, оці бусики, оце просто феноменальні. чотири на чотири, представляєте, оці во має повний привід. І то люкс машина, навіть їздити собі в загальному або щось перевозити для бізнесу, це просто одні з найкращих автомобілів. Вон, бачите, скільки тут різних мерседесів теж, всіх таких. Тут дуже такі кросовери, е, дуже популярні в Канаді. І їх дуже багато тут, бачите. І це, ці машини, вони дуже дорогі. І якщо чесно вам сказати, то вони не дуже такі вигідні по, по тій ціні, які вони коштують. Але Мерседес завжди лишається Мерседесом, і хотів просто вам показати, що наскільки є різниця. Наскільки є різниця між, наприклад, таким ділером, як Toyota, який повністю розкуплений, і таким ділером, як Mercedes, який, де у них повно машин, просто повно машин, і вони просто чекають, щоб хтось прийшов і просто ту машину взяв. І таким чином, як то кажуть, звичайно, вони коштують шалені гроші, але це не тільки із-за того їх не купують. Їх просто, їх просто не купують, бо вони, люди в Канаді, вони люблять практичні автомобілі, тому що автомобіль використовується тут щоденно і наїжджається від, а, а, там, я не знаю, шістдесят кілометрів до ста двадцяти на день наїжджається на машині, і люди просто хочуть таке щось, що їм буде, е, як то кажуть, не шкода навіть так, знаєте, використовувати буденно. Вон, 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 це головна траса, яка веде на Ред дір, і на Калгарі, і на Едмонтонський аеропорт. Тут, бачите, нова якась споруда, така бізнес-центр, можна так сказати, де люди мають такі магазинчики, можна орендувати різні магазинчики і собі свій бізнес почати відкривати. Тобто в Канаді загалом дуже багато таких різних, можна сказати, таких центрів, бізнес-центрів, де ви можете орендувати собі е, магазинчик свій, і в цьому магазинчику можете собі почати свій бізнес. Тобто на майбутнє це просто вам кажу, що в Канаді це дуже все реально і можливо з відкриттям свого бізнесу. Як я вже говорив, в Едмонтоні пересуватися досить зручно, якщо ви маєте свій автомобіль. Тут є кільцева дорога, яка називається Ентоні Генді. Тут є е, дві такі, можна сказати, траси, які йдуть через місто: White Mud Drive і Yellowhead Trail. І в загальному е, пробок так в Едмонтоні дуже нема, хіба що коли є, так як тут називають construction season, ремонтні дороги різні, тоді може появлятися в деяких місцях е, пробки, але якщо ви добре вивчите місто і будете знати місто, завжди можна десь об'їхати, завжди можна ту пробку минути, тому що стільки можливостей Стільки великих вулиць, і тому Едмонтон дуже мені подобається. В тому плані, якщо рівняти Едмонтон до Калгарі, то в Едмонтоні трошки набагато легше з пересуванням і трошки місто краще збудовано для автомобілів. Не то, що є набагато чи на п'ятсот процентів, може на процентах два-три краще, ніж Калгарі, але Калгарі теж дуже добре зроблений. Так само має кільцеву дорогу, але вона повністю не з'єднана. Там є клаптик такий маленький, де він обривається, на жаль, але він там теж є така, можна сказати, напівкільцева дорога. Але Калгарі він більш забитий і більше там, як то, як то кажуть, більше пробок в Калгарі, ніж в Едмонтоні. Вон зараз, друзі, ми доходимо до такого району а, на півдні Едмонтона, який знаходиться дуже близько зразу біля цього, біля цих всіх ділерів, де я тільки що вам знімав. І бачите, справа будують а, новий а, особняк, можна так сказати, приватний будинок. А, і всі ці приватні будинки є з дерева фактично, що ви вже це більш-менш розумієте і знаєте. І там зліва, бачите, так само, це вже більш збудованіші будинки. Оце, до речі, оцей будинок, що перед вами, це є half duplex, точніше, це є дуплекс. Половина хати, бачите, до паркану там ваша, а інша половина вашого сусіда. Тобто ви ділите одну стіну суцільну разом, але в загальному я дуже так не рекомендую такі, як то кажуть, такі будинки або такі, таке житло, тому що ви будете чути вашого сусіда. Але це добре, якщо ви їдете з великою сім'єю або з родиною, і ви можете таким чином дві такі хати орендувати і жити, можна сказати, разом, і тільки вас стіна буде е, роз'єднувати. Отут теж трошки більше буде видно нових будинків, як вони будуються. Бачите, оце дуже добре зараз е, покажу вам. Бачите, як тут будують повністю підвал, як підвал виглядає, і потім вони по цьому будуть будувати такий каркас з дерева. Вон тут зараз будова йде по повній програмі, тому що зима вже дуже-дуже близько, і люди хочуть, як то кажуть, встигнути це все збудувати. Тут вони зараз бетон замішують, роблять ще один підвал комусь, і вони хочуть встигнути збудувати ці всі хати. Справді, таку хату е, зліпити докупи не займає дуже довго, і це дуже швидко її займає, щоб її фактично збудувати. Бачите, тут же ця готова хата, ця має гараж спереду, і отак от тут зараз йде повністю будова. Йдемо далі, подивимося, що цей район ще нам дасть. Вон, друзі, йдемо ще одним таким районом. Бачите, хтось має свій прицеп біля хати, такий е, дім на колесах. І це хати всі, які мають гаражі спереду, мають такий заїзд до гаражів. Можна собі перед хатою поставити запросто ще дві машини, в гаражі дві машини, і перед хатою на дорозі можна ще машини собі десь поставити. Тобто місця хватає. І е, такі хати, як то кажуть, якщо ви не замічаєте, вони майже всі на один такий манер.
на одного такого стилю, тобто трошки інакші, звичайно, але в загальному всі гарно побудовані, акуратно, щоб не було такого, що в когось там п'ять поверхів, а в іншого два поверхи. Тобто в тому плані це досить так мені подобається. Але йдемо, подивимося ще далі і трошки походимо цим районом, і ви собі самі на свої власні очі подивитеся, як виглядає південь Едмонтона. Якщо ви вже не замічаєте, він а, більш такий новіший, свіжіший, як то кажуть, але це не означає, що е, на інших е, куточках Едмонтона немає нових районів. Я просто в загальному говорю, що південь, особливо там, де я зараз стою і є, то він досить такий новіший порівняно з іншими кусочками Едмонтона. Тут собі почтові скриньки, бачите, люди мають, кожен має свій номер, я вже вам показував в деяких відео, може хтось пропустив. Тут так виглядають поштові скриньки для кожних з цих будинків приватних. І зараз ми підемо до такої великої площі, до такого, можна сказати, поля, яке спеціально зроблено для всіх цих людей, які тут живуть в районі, щоб діти могли собі там е, бавитися. І також тут є таке невеличке озеро. І думаю, вам поки що це відео подобається, тому що цікаво просто побачити Канаду е, на свої власні очі, особливо людям, які ще ніколи тут не побу-, не були. Вон, бачите, перед вами цей дуплекс, який я говорив, що з, з правого боку одна сім'я, а зліво інша живе. Це дуже е, так цікаво, що ніби як ви маєте ніби як будинок фактично, але він не є повністю ваш, тому що ви ділите з іншим сусідом е, цю хату. Якщо вам треба буде міняти, наприклад, дах, то ви вже мусите двоє узгодити це рішення. Тобто вам вже ніхто не буде це допомагати, крім того, як ви два сусіда мусите разом платити за це, щоб поміняти ваш е, спільний дах. Дивіться, яке величезне поле, де можна собі грати в футбол, лежати, загоряти, відпочивати. Скільки тут місця, і це все просто спеціально не забудовано, і тут можна собі, як то кажуть, своїми дітьми чи своїм, своєю собакою просто собі тут відпочивати. Це просто подивіться, які тут феноменальні великі галявини всюди в Канаді, і е, скільки тут є місця, яке фактично не забудоване, і скільки ще тут можна забудувати. А тут ми зараз підходимо до такого ставка, фактично, якому не можна ні плавати, ні на байдарках, ні на чому, як то кажуть, користуватися. Він є суто зроблений для того, щоб, якщо багато дощу падає, то суто для зливу фактично. І, але він прикрашає дуже сильно цей район. І хати, які навколо цього ставка, завжди будуть коштувати набагато більше, ніж хати, які не мають такого вигляду. Бо справді, от я вам зараз покажу, як можна бути нещасливим, коли ви зранку виходите на цей балкончик з любої з, з цієї, з цього приватного будиночку, ви берете собі вашу каву чи ваш улюблений напій і спостерігаєте за оцими всіма качками і гусами, які плавають собі в цьому ставку.
Бачите, скільки там ще є? Там є гуси, які ще досі не відлетіли. І це вже середина ж- е, е, жовтня. Уявляєте собі, тут в Едмонтоні, тут ще повно качок. Це ніби як переважно такі е, пейзажі ви тільки можете побачити літом, а тут він прямо перед вами ще зараз є. І бачите, які тут гарні будинки. І ці всі будинки е, з, можна сказати, спереду вони виглядають так, як і інші будинки, які я вам показував з гаражом спереду. Але ззаду ви вже бачите, це вже трьохповерхові особняки. І що це означає? Це означає, що самий перший поверх перед вами, наприклад, він є е, з walkout basement. І walkout basement, то ніби, як то кажуть, половина basement а, одна кімната чи одна частина є в землі, а інша частина це вже ніби як нормальний повноцінний перший поверх. І бачите, як то гарно собі люди мають балкончики, собі люди мають вихід на своє власне подвір'я. І саме головне, що такі пейзажі всюди, тут дивіться, скільки тут різних будиночків. І ці всі пейзажі е, цієї природи гарної, е, фактично зразу в них, е, можна сказати, на балконі. Але повірте мені, ці хати не є дешеві, вони десь на добрих сто тисяч дорожчі, ніж хати, які не знаходяться е, напроти ставків різних. І е, це не дуже так важливо, на мою думку, але деяким людям це дуже подобається. Тому це вже буде залежати фактично від людей. І люди, які тут, звичайно, живуть, їм таке подобається. І це треба поважати, бо в тому немає нічого поганого. Ну і, звичайно, тут спеціально зроблені такі доріжки, знаєте, для людей, щоб ви собі могли просто прогулятися, походити з вашим песиком, або просто ввечері, знаєте, собі пройтися просто в безпечному, почуватися безпечно. Тому що справді тут, в цьому районі, де я зараз є, тут дуже безпечно, тут спокійно і не треба ні за що таке різне переживати. І в загальному, на тут, де я знаходжуся, в загальному на цій частині міста, тут дешевші квартири, якщо ви хочете собі придбати свою власну квартиру. І переважно, чому це так здає, чому вони дешевші? Тому що важко добиратися, тому що переважно дуже багато робіт таких е, і бізнесів знаходяться на іншому частині міста, і багато людей, е, які, наприклад, працюють на іншій частині міста, їм просто невигідно тут купувати. Тому що якщо вони тут куплять, їм треба буде так довго добиратися, що вони просто зрозуміють, що це зовсім є їм невигідно, і потім таким чином е, ціни тут трошки дешевші. Але якщо люди, які мають бізнеси і працюють десь тут, на цій частині міста, то це просто чудесно для них тут жити. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вам було цікавим. Я не знаю, чи воно було дуже інформативним, але просто в загальному, щоб просто собі подивитися, трошки щось нове для себе знову побачити про Канаду. Думаю, мені вийшло вам щось показати в цьому відео сьогодні. Дякую вам всім ще раз за підтримку. Дякую вам всім, хто ставить подобайки. Дякую вам всім, хто не ставить подобайки. І дякую вам всім за кожен коментар, позитивний і негативний. Дуже приємно і цікаво це все читати, думки різних людей. І працюю для вас, друзі мої, щоб показати вам Канаду зі всіх боків, яких тільки можна її показати. І бажаю вам всім здоров'я і успіхів до наступних відео.